Наше місто Миколаїв приєдналося до європейської ініціативи «Угода мерів» в квітні дві тисячі сімнадцятого року. Вже у листопаді того ж року Миколаївською міською радою було прийнято рішення про запровадження системи енергоменеджменту та енергомоніторингу в бюджетній сфері міста Миколаєва. Метою прийняття цього рішення було формування комплексного підходу щодо ефективного впровадження енергетичного менеджменту та налагодження ефективної роботи з інформаційною системою моніторингу споживання паливно-енергетичних ресурсів на об'єктах бюджетної сфери міста Миколаєва.
Першою було сформовано управлінську команду енергоменеджерів міста. Саме вони навчали сьогоденну миколаївську команду енергоменеджерів усіх бюджетних закладів, яких налічується більше трьохсот осіб. Нашою командою організовано безперервне відстеження за споживанням енергоносіїв об'єктами бюджетної сфери. Вже за перші роки роботи були виявлені найбільш енергоємні будівлі та розпочався процес енергомодернізації цих будівель. Першим результатом стала повна енергомодернізація будівлі ЗОШ номер шістдесят. В ході проведення робіт було проведено утеплення стін будівлі, утеплення горищного перекриття, ремонт даху, утеплення цоколю будівлі, встановлення енергозберігаючих світлопрозорих огороджувальних конструкцій. Було змонтовано Е Т П з погодозалежним регулюванням теплового потоку. Прилади опалення з блоками керування на кожному приладі. На кожному поверсі встановлені приточно-витяжні вентиляційні установки з рекуперацією повітря. Вже на наступний рік ми мали змогу побачити результати проведеної роботи. Також були розпочаті роботи ще в одинадцяти закладах, які першочергово потребували втручання в плані енергозбереження та оптимізації витрат на енергозабезпечення. Це все стало можливим саме завдяки ініціативі наших колег Угода мерів. Превеликий жаль, війна внесла свої корективи та роботи на всіх цих об'єктах були призупинені. Самостійно та одночасно ми не можемо охопити все, що хотілося би. Питання: чи має право на існування в сучасному місті у двадцять першому столітті ось така стара вугільна котельня, яка опалює навчальний заклад? Наша відповідь однозначно – ні. Проект реконструкції цієї котельні вже готовий. Наразі ми шукаємо інвестиції для реалізації цього проекту.
Отримання успіху в напрямку кліматичної стійкості, енергоефективності та зеленого переходу, а також зменшення енергетичної бідності вимагає комплексного підходу та спільних зусиль громад. Ось деякі рекомендації, які можуть допомогти громаді у цьому. Перше. Розробити та впровадити стратегічний план сталого енергетичного розвитку. Плану дій, який включає конкретні цілі та стратегії щодо зменшення викидів С О два, підвищення енергоефективності та використання відновлювальних джерел енергії.
Друге. Залучення громадськості та зацікавлених сторін. А саме, створіть платформи для діалогу і співпраці з місцевими жителями, бізнесом, неприбутковими організаціями та іншими зацікавленими сторонами. Спільно розробляйте та впроваджуйте проекти з енергоефективності, відновлювальної енергії та енергетичної освіти. Третє. Промоція енергоефективності. Тобто запроваджуйте програми та заходи, спрямовані на підвищення енергоефективності в будинках, організаціях та громадських спорудах. Четверте. Використовуйте відновлювальні джерела енергії. Підтримуйте встановлення та використання сонячних панелей, вітрових турбін та інших систем відновлювальної енергії.
Енергетична нейтральність громади до дві тисячі п'ятдесятого року – мета багатьох країн, регіонів та місцевих громад. Досягнення балансу між викидами парникових газів та їх виловом – дуже суттєвий чинник. Саме використання відновлюваних джерел енергії та енергоефективності вплине на зниження викидів парникових газів шляхом зеленого переходу. Для досягнення цієї мети громада розробляє стратегічний план дій, який включатиме конкретні заходи з енергоефективності, надання пріоритету відновлюваним джерелам енергії, екологічному транспорту, обізнаному поводженню з відходами, які впливають на зміну клімату. Застосування нових технологій, політична підтримка, фінансування та співпраця з різними зацікавленими сторонами також є важливими факторами. Кожен мешканець міста визначає можливість своєї енергоефективності. За бажанням може приєднатися до команди. Цим самим він допоможе світу та наступним поколінням стати енергоефективними. Свідома боротьба зі зміною клімату створює реальну можливість досягнути кліматичної нейтральності до дві тисячі п'ятдесятого року.
На сьогодні у нас є все необхідне для досягнення успіхів в напрямку енергозбереження. Енергетично обізнана команда, бачення шляху щодо досягнення цілей, розуміння потреб для досягнення успіху. Тому ми продовжуємо свою роботу в напрямку кліматичної нейтральності громади.